Епопея з'ясування стосунків між Просвітою та приватним підприємцем Жогалко триває. Нагадуємо, протистояння виникло через приміщення другого поверху в будинку на вулиці Воровського, 10. Тривалий час там працювала культурно-мистецька галерея «Круті сходи» під керівництвом Тетяни Жогалко. Втім, у січні двері кімнати просвітяни опечатали. Бізнес-жінку звинуватили у несплаті оренди. Вона ж твердить, з того часу не може потрапити всередину та забрати коштовні раритети з колекції.
Там одних рушників, старовинні рушники, які збирались, там ще рушники кінець 18 століття, там скульптура Василя Дубового вже покійного. Одна скульптура, там от його ціна 25 тисяч гривень, а там їх багато.
Під дверима підприємець розпочала голодування, допоки їй не повернуть колекції. Жінка відмовляється від їжі до втручання правоохоронців. Від них вона вимагає повернути вкрадене майно.
Я звідси тепер не піду нікуди, от поки не почнуть розбиратись і поки якесь законне правове рішення не буде прийнято, тому що я просто не знаю, що робити.
В цей час керівника обласної просвіти Василя Чепурного на місці немає. Кажуть, він на лікарняному. Ситуацію коментує заступник.
Всі речі передані, і це підтверджено навіть відео.
Це відео знімав чоловік підприємиці, але вона каже, там не всі речі, найцінніше залишилося всередині. Просвітянин натомість знизує плечима. Каже, передали усе, претензій не розуміє. Поза очі Василь Чепурний в інтернеті публікує таку відповідь.
Сьогодні Тетяна Жогалко, колишня директор просвітянської галереї «Круті сходи», яка мала забрати з приміщення просвіти свої особисті речі, які чомусь досі не хотіла забирати, пальто, варення, пляшки рідини, схожої за виглядом на вино, влаштувала чергову виставу. Речі, які не захотіла забрати, комісією були привезені їй в інтермецо. Так що хай посидить у холодочку, можливо, опам'ятається та таки сплатить свої борги просвіті.
Тетяна Жогалко стоїть на своєму і голодуватиме під дверима галереї, допоки їй не повернуть всіх речей.